Добрий день, я Sovailo Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Для цього треба до мене звернутися. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. Я впевнений, що наші майстри-плиточники, вони найкращі. І вони працюють задля перемоги. До вашої уваги гарна новина. Торгова марка KERAMO випустила, нарешті випустила, я довго чекав переноску для плитки великого формата. Давайте так, що таке плитка великого формата? Рахується, що плитка, яка більше ніж 1,20 м до 4 метрів, це є плиткою великого формата. Її треба, звісно, якось переносити, якось витягувати з ящика, переносити на об'єкт і клеїти на стіну. В зв'язку з тим, що вона величезна, в зв'язку з тим, що вона гнеться, то, звісно, краще використовувати системи по переносу. Кожна плитка великого формату коштує приблизно 15-20 тисяч гривень. Тому система переносу – це невеличкі інвестиції для збереження плитки, тому що не вийшло так, що майстер пішов працювати і вмісто того, щоб заробити, він наоборот буде платити замовнику за пошкоджену плитку. KERAMO, зараз я, як завжди, детально розповім про цю переноску. Як на мене, вона унікальна. Тут, в принципі, застосовані вони схожі, але в інший час унікальні рішення по кріпленням, по присоскам. Зараз детально розповім. Так, з чого вона складається? Вона складається з двох пар шин, які горизонтальні. Раз, два. Вони можуть розширюватись і переносити плитку, якщо в довжину від 2 метрів, це обмежено присосками, до 4 метрів плитку можуть переносити. Є в додачу йде дві вертикальні шини. Вони йдуть, довжина у них 1,55 м, тому теоретично, щоб вони не висовувались за межі, ви можете переносити плитку 1,55 м. Але, звісно, якщо вам без різниці, щоб вони витягувались за межі вертикально, то можна і ширше плитку переносити. Але зазвичай 1,50 м – це стандартна ширина, і тому якраз вона застосовується для ця переноска для неї. Якщо у вас плитка менше по ширині і лежить в ящиці, то, звісно, їх треба демонтувати, і менша ширина, вона не так вигинається, і можна працювати двома горизонтальними шинами здвоєними. Як на мене, це нормальне робоче рішення, тому що я займаюсь прокатом. У мене в прокаті два типи переносок, тому я знаю про них багато. І те, що я знаю, я хочу донести до вас. Перше, це конструкція. Наступний момент – кріплення. Як на мене, кріплення тут розроблені особливі і вони ж унікальні. Чому унікальні? Перше, оці горизонтальні шини мають фіксацію в трьох місцях. Перша фіксація – це присоска, кріплення присоски, воно ж служить і фіксацію цих двох шин. Друге, по торцям стоять ось такі кріплення. Це просте і міцне рішення, яке точно вас не підведе. Особливо, коли ці шини розтягнуті на повну довжину. Перше рішення. Друге рішення – кріплення самих присосок. Також це рішення KERAMO сам розробив. Я через деякий час покажу, як воно легко збирається і як воно функціонує. Але хочу зазначити відразу, що це рішення по висоті воно стало нижче. І щоб влазити якісь дверні прийоми проходити, це краще. Воно здавалось, да, якихось 5 сантиметрів. Але повірте, всі виробники, і Сігма, і Раймонді, всі хочуть найнижче занизити відстань, оця, щоб відстань була найменша. Тому, якщо порівнювати з Shijing, вона менша. Наступне рішення – з'єднання. З'єднання просте і дієве. Воно можна легко відкручувати, легко переміщувати, легко фіксуватися. Чому я кажу про простоту? Повірте, у мене багато переносок. Мало того, простота також дуже важлива в цих переносках. Тому, коли люди беруть розібрану переноску, у них півдня йде для того, щоб її зібрати. Крім того, інструкції, вони дуже ніякі. Це треба тільки відео дивитися, якщо хтось зняв, як її зібрати. А тут же можна і без відео розібратися в тому, як зібрати цю переноску дуже просто. На вертикальних шинах, коли ви переносите, хочете відпочити, стоять ось такі міцні резинові ножки, які запросто можна поставити, коли ви переносите вертикально. На торцях горизонтальних шин, на жаль, ножик немає. Але взагалі не у всіх ні у кого немає ніжок, але, Віталій, я тебе просив би, щоб ти поставив тут би вертикально також ніжки, бо ці плити кладуть не тільки горизонтально, а й вертикально. І дуже зручно поставити її на ніжки в вертикальному положенні. Звісно, ручку можна зняти, ручки знімаються. До речі, ручки дуже міцні, дуже зручні. Вони виготовлені, от це не пластик і не резина, щось середнє. Ну, як на мене, ручка для мене дуже зручна. Але на цю ручку не можна поставити. От Раймонді, наприклад, робить ручки, на яких можна поставити саму переноску разом з плиткою. Але тут, як на мене, не поставиш. Тому необхідно мати резинки, щоб, знявши ручку, можна поставити саму плитку з переноскою вертикально. Хочу розповісти, які присоски я застосував для перенесення плитки. Звісно, на жаль, в Україні не виробляються присоски, тому застосовані китайські присоски. Застосовані китайські присоски з автоматикою. Чому з автоматикою? Тому що ручна присоска от такого плану, вона, як на мене, вона зручна для якогось короткотермінового переміщення. Її швидше накачати, її швидше стравити повітря і, скажімо так, витягнути з плити. А для довготривалої роботи, для довготривалих перенесень, як на мене, ідеально підходять автоматичні присоски, які довше працюють, ну, довше включається, довше стравлює повітря клапан, але це не важливо. Важливо, щоб вона не підвела для перенесення. Ці автоматичні присоски чомусь дотепер не використовувались в переносках. Для мене це дивина. Єдиний, хто використовував, це торгова марка Раймонді, але у неї зовсім інше рішення. У неї стоїть окремий компресор, який підключається до таких присосок і створює вакуум автоматично. Але Раймонді це можливо для Італії, для Європи, а у нас, на жаль, плиточники не заробляють, ну, більшість плиточників не заробляють такі кошти, щоб собі дозволити Раймонді. Тому, звісно, на жаль, був Китай. А зараз Тепер уже буде Keramo. Звісно, можна застосувати різні автоматичні присоски. Є на ринку автоматичні присоски Біхай, є торгова марка Механік, це дістарівські присоски, також можна застосувати. Можна, звісно, застосувати і механічні різні присоски, які є на ринку для того, щоб укомплектувати цю переноску. Як вона ставиться? Дуже просто. Ось такі пази вставляємо. Вставляємо ось такі кріплення. Як на мене, такого рішення я і близько ні у кого не бачив. Воно все доволі плотненько підходить. І тепер вставляємо болти і закручуємо гаєчками. Звісно, <laughs> ну тут нічого цікавого немає. Як на мене, використовуємо тріщоточку і швиденько закручуємо. Ось ми і закрутили. В принципі, цих двох болтов з гайками достатньо, щоб трималась присоска. Коли вона тримається на двох болтах, бачите, у неї є невеличкий люфт. Якщо щоб не було люфта, можна закріпити присоску додатково не тільки верхнє кріплення, а ось тут по бокам одне і друге кріплення. Тоді ніякого люфта в самій присосці не буде. Наступний супер важливий показник – це вага самої системи по перенесенню. Чому він важливий? Тому що мало того, що сама плитка там важить величезні, ну, має велику вагу, та ще й переноска додається до цієї ваги. Тому, повірте, вага дуже важлива. Якщо брати Сігму, Раймонді, це лідери. У них вага складає близько 24, 23, 24 кг. Переноска торгової марки KERAMO не набагато важча, вона 27 кг. Вона навіть легше, ніж переноски від торгової марки Shijing. Але Shijing близько 29 кг. Повірте, є переноски, які важать більше. Якщо взяти Біхай, вона важить більше. Декому подобається жорсткість конструкції переносок Біхай, але, як на мене, вага тут важливіше. Наступне.
Хотів би звернути увагу, які присоски використовують різні виробники. Два типи присосок. Я поверну. Вакуумні звичайні, але їх неможливо контролювати. Навіть Sigma зараз розробила присоску, яка без підкачки, але й має манометр. Ну, як на мене, а що з того? Глобально, якщо людина несе плитку десь по сходам і бачить, що спускає манометр, що робити в таких випадках? Треба зупинитися і кудись поставити всю систему з плиткою, а це інколи буває дуже складно зробити. В принципі, краще системи, які, коли ви несете, бачите, що манометр спускає, ви можете підкачати. У Раймонді, як на мене, вона і найдорожче, і найкраще рішення. Є ще рішення від Біхая, але Біхай чомусь в своїх переносках застосовує не ось такі присоски з манометром, а присоски без манометра. І як не дивно, ці присоски без манометра, вони відрізняються по якості присосків з манометрами. Ті присоски без манометра, які використовують торгова марка Біхай, вони підходять лише для гладкої і легко шероховатої плитки. Я би на місці Біхая поставив свої переноски їхні ж ось такі шикарні переноски, які підходять не тільки для гладкої, а й для всіх типів плитки. Якщо подивитися на технічні характеристики присоски, то вона може переносити 110 кг. Але виробник KERAMO декларує, що ця переноска гарантовано перенесе плитку вагою до 100 кг. Тому будьте уважні, коли ви... Рідко буває, що плитка важила більше 50-60 кг. Але якщо ви на неї намажете слой клея, цей виріб може важити більше, тому звертайте на це увагу. Можливо, вона перенесе і 150 кг, але підстраховуйте, будьте уважні в перенесенні. Ще хочу зазначити, що це українська торгова марка, український метал, українське залізо і алюміній. Це українські майстри зробили цей каркас плитки. Але люба система має як свої плюси, так і мінуси. В такому вигляді переноска створена для перенесення плитки довжиною 2 метри. Звісно, можна її розширити на довжину 3,60. Давайте спробуємо.
Я відкрутив всі болти, всі послабив, але все одно болти клинять і немає можливості її розсунути. Тому я рекомендую взагалі частково розібрати, зняти кріплення, щоб виставити необхідну довжину, яка у вас є плитка, щоб ця переноска підходила, і потім зібрати і лише тоді продовжити працювати. Давайте зверну увагу ще, як на мене, один недолік. В вертикальному напряму, бачите, є люфт, який дозволяє підлаштовуватись присосці до плитки, якщо вона вигинається, якщо вона тоненька, якщо вона прогинається. А в горизонтальному напрямі взагалі немає люфтів. Деякі виробники роблять цей люфт, деякі не роблять. Але я сподіваюся, що цей недолік не буде впливати на роботу. А як ви думаєте, яка найбільша перевага цієї переноски? А найбільша перевага – це ціна. Ціна, вона найменша серед конкурентів. Тому ще раз звертаю увагу на переваги. Це ціна найменша, простота конструкції, застосування любих, в тому числі автоматичних. Сподіваюся, що ті недоліки, які я розповів, вони будуть виправлені українським виробником, і вона стане ще кращим, бо все в розвитку. А в Італії він приділяє увагу всім мілочам. Але навіть не це головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої України. Слава Україні!